Всім привіт! Це канал «Слухаємо книгу», і сьогодні в нас восьмий розділ книги Михайла Стельмаха «Гуси-лебеді летять». Хто слухав попередні 7 розділів, тут по підсказці можна буде їх послухати. Ну що ж, Михайло Стельмах, «Гуси-лебеді летять». Восьмий розділ. Поїхали. Сиплеться, осипається листя, гнуться, горбляться берези, плаче і посміхається крізь сльози осінь і натрушує журбу на мою наболілу душу. Поменшав світ, померхли дні мої, а ночі так тривожать, що я прокидаюсь мокрий от сліз. Мамина рука витирає їх, а голос тихо-тихо заспокоює мене. Не плач, Михайлику, не плач, любий. Всі люди вмирають. Он, бачиш зорі? Показує мені на вікно, в яке заглядає клапоть проясненого неба. Гарні ж, наче з казки повиходили, а теж помирають. Я не хочу, щоб вмирали зорі, кажу крізь плач і дивлюся, як знову на той клаптик неба злодійкувато наповзають хмари. Багато чого нам не хочеться, Михайлику. А життя має свою дорогу. Одні покидають її, а другі виходять на неї, все сподіваються чогось кращого собі. Ох, засни, синку. Я засинав на материних руках, і в мої сни пробивалась хитка дорога, на яку вже не вийдуть мої діди, і в моїх снах зорі, як і осіннє листя, як і люди, падали на землю. Навіть ліси тепер втратили свою принаду, наче хтось вибрав із них привабливість і таємничу красу. Зустрічаючись із грибами, я не радів, як перше, і не зрізав їх кіскою. Хай собі поживуть, скільки можуть жити. Одного дня, уже після обіду, я дуже здивувався, коли побачив між деревами тоненьку постать Люби. Помітивши мене, дівчина радісно скрикнула, поправила хустинку на голові й метнулась до галявини, де я стояв. Добрий день, Михайлику! Добрий день! Я так і знала, що знайду тебе. Зупинилась, висяюючи очима, і подала, як доросла, руку. Що ти тут робиш? От і не скажу. А може, скажеш? Ти в свою загороду йдеш? Ні. Люба опустила голову і ногою почала перегортати опале листя. Я, Михайлику, шукала тебе. Не може такого бути. З недовірою зазирнув дівчині у вічі. От і може.
Я знаю, у тебе горе, а коли горе, в усіх болить серце. Того й хотіла побачити тебе. Я навіть якось була до твоєї хати підійшла, а зайти посоромилась. Спасибі, Любо. І не кажи такого, по-дорослому мовила вона і вузликом відкопилила губи, а далі таємниче посміхнулась. Михайлику, а в мене вже сестричка є. Маленька? Звісно, маленька, засміялася Люба. Лежить собі в колисці і все губами плямкає. І яка вона? Гарненька, тільки в неї ще брови не зійшли. Невже вона зовсім без брова? Не можу повірити я. Поки зовсім, тільки ямки ходять там, де мають зійти брови. Це так цікаво. Не знаю, що відповісти на це диво. А я вже в школу ходжу. У нас в одному класі вчиться дві групи. Менші сидять попереду, більші позаду. Мене ж вчителька посадила на самій першій парті, хвалиться і радіє дівчина. А чобіт у тебе також нема? Поглянув на босі Любині ноги, згадав про своє і зітхнув. Ні, є, тільки я їх бережу, бо 2 роки маю ходити в них. Михайлику, а може навідаємося у нашу загороду? Там тобі чогось треба? Ні, просто подивимось на борсучу нору від нірки, на гніздо трясогузки, на джерело. Правда, заглянемо? Можна й заглянути, погодився я, і ми, взявшись за руки, побігли до загороди. Перелізши через потемніле вориння, спочатку підійшли до тієї черешні, на ягодах якої найбільше збиралося роси, і мені згадався погожий літній ранок, і тітка Василина, і її пісня, що так славно йшла між деревами. Тепер черешня накинула на свої плечі багряну хустку і, здавалося, теж хотіла зрушити з місця і піти кудись у свою дорогу. А ти нічого не чув про мою тітку Василину? Запитала Люба, торкаючись руками до накучерявленої кори черешні. Ні, може, щось недобре трапилось? Згадав, що Люба колись говорила про тітчиного сердитого чоловіка. От і не вгадав, пожвавішало обличчя дівчинки. Про неї і про її голос дуже гарно в газеті написали. Хто б тільки міг подумати, що про тітку в газеті напишуть. Таке врем'я, сказав я словами дядька Себастьяна. А що тепер Василинин чоловік робить? Так само свариться, щоб вона на голос не принаджувала людей? Ні, він таким добрим став, хоч до рани прикладай. І все боїться, щоб тітка не поїхали співати у місто. Краще, каже, мені співай, і я тобі буду із усіх яєць гоголь-моголь колотити. І колотить, задзвеніла сміхом дівчина.
На кисличці ми побачили осиротіле гніздечко, дно якого було підбите шерстю, а під кисличкою борсук залишив свіжі сліди. Частенько сюди навідується ласоїд, пригнулась Люба, вивчаючи химерну мережку борсукових слідів. Біля нори ласоїда ми побачили купину з сухого листя. Люба нагнулась до неї і сказала, що це так господарював борсук. Він не якесь ледащо, а вже зарання до холодів дбає про свою зимову постіль. Отак до надвечір'я жебонів і жебонів струмком дівочий голос і потроху розмивав мою печаль. А надвечір'я ми обоє, Люба спереду, а я позаду, сіли на коняку і поїхали додому. Під нами прокидався туман, а над нами падало й падало листя. Золоті сльози осіннього лісу. Перед селом Люба сказала, що далі піде пішки. А чого їхати не хочеш? Бо не годиться, засоромилася вона. Чого ж не годиться? Хтось із дітвори побачить і почне дражнити нас. Молодий, молода, є такі безсовісні. Я зіскочив на землю, бережно зсадив Любу. Вона знову подала мені руку і самотня сутінками пішла луговою стежкою. А я все поглядав у той бік, де йшла, зникала тоненька, мов горсточка, постать. Сьогодні чогось наші ворота були відчинені настіж. Може, хтось із гостей приїхав? Але ні худоби, ні воза, ні на підвір'ї, ні в катразі. Я під'їжджаю до стаєньки, пускаю повід, а в цей час хтось позаду дужими руками піднімає мене вгору, а потім притуляє до себе. І острах, і перечуття радості одразу охопили мене. От всього цього я примружив очі, а коли розплющив їх, побачив незнайоме і ніби знайоме обличчя і знову примружився. Михайлику, не пізнаєш? Все тісніше притуляє мене до себе високий, широкоплещий чоловік в коротко підстриженими вусами. Ні, не пізнаю, кажу я тихцем, і тепло-тепле стає мені на грудях цього дуже незнайомого, іначе знайомого селянина. Ви звідки будете? Михайлику, я ж твій тато, пізнавай скоріше. Радіє, печалиться і цілує мене чоловік. Ну, впізнав? Ні. От тобі й маєш. Аж зітхнув чоловік, а очі його стають вологими. Я пізнавав і не пізнавав свого тата. Десь, неначе з далекої темені, обзивався мені його голос, десь ніби, а бачив, я бачив ці очі, але де не знаю. Одначе, як гарно було пригортатися до цього чоловіка, що однією рукою притримував мої босі ноги, а другою голову. До нас підійшла усміхнена мати.
Пізнав? Запитала вона батька. Та ні. Михайлику, дурненький, це ж твій тато. Чого ж ти мовчиш? А я не знав, що сказати, жодне слово не спадало на думку. Отак на руках мовчазного мене тато й вніс до хати, де тепер на скрині лежала шинеля, поставив на долівку, обдивився, засміявся. Та він у нас зовсім парубок, тільки біда, говорити не вміє. Еге, не вміє, ти ще не знаєш його, дала свою характеристику мама. Тепер, напевне, знаю, нікуди не дінеться. Ось я його завтра до школи поведу. Поведете? Стрепенувся я і зазирнув батькові у вічі. А вже ж, хочеш учитися? Ой, хочу, тату! Охопив батька за ногу, а він чогось закліпав повіками і поклав руку на мою голову. Побалакати з батьком нам не дали сусіди. Їх одразу ж набилась повна хата, на столі з'явилися немудрі подарунки в пляшках, а мати поставила голубці з нового пшона і сушені в'юни, яких ми наловили ще з дідом. Та й почалася селянська бесіда з нескінченними розмовами про землю, політику, заграницю, і чи піде, чи не піде на нас Антанта війною, чи довго ще ходитимуть по лісах банди. Вже дрімаючи, я захопив у сон батькові слова. Нічого не вигорить у них, нічого. Коли не втрималась на гриві, не вдержиться на хвості. Другого дня тато взяв мене обстриженого, накупаного і зодягненого в нову сорочку і штанці за руку і повів до школи. Коли дзвоник задзвонив на перерву і дітвора горохом посипалася з класу, батько підійшов до ставної русокосої вчительки, привітався з нею і нахилив голову в мій бік. Привів, Насте Василівно, вам свого школяра. Може, з нього буде якийсь толк. Побачимо, посміхнулась Настя Василівна і посміхнулись її довгасті ямки на її щоках. Як тебе звати? Михайлом. А вчитися хочеш? Дуже хочу. Так вирвалось у мене, що вчителька розсміялась. Сміх у неї приємний, м'який і аж угору підіймає тебе. Тільки пропустив чимало він, сказала батькові. Усе наздожену, от побачите. Вихопилось у мене, і я благально поглянув на вчительку.
Читати вмію. Ти вмієш читати? Здивувалась Настя Василівна. Жінка казала, що справді вміє, і по всьому селі винишпорює книжки, захистив мене батько. Це все добре. А хто тебе навчив читати? Зацікавлено запитала вчителька. Я сам від старших школярів перейняв. Ану, почитай нам щось. Настя Василівна взяла зі столу книгу, погортала її і простягнула мені. Читай ось на цій сторінці. Такою сторінкою мене б ніхто не здивував. Тут літери були завбільшки, як горобенята, а мої очі вже встигли призвичаїтись і до дрібненьких, наче мак. Я чісунув цю сторінку, не спотикаючись на крапках і комах, щоб учительці сразу стало видно моє знання. От такого читання батько прояснився. Вчителька здивувалася, а потім, сміючись, запитала: А ти ще швидше не можеш? Можу швидше. Ось, дайте. Йде гаразд. А повільніше теж можеш? І повільніше можу. Здивувався, бо нащо робити повільніше те, що можна швидше випалити. Ну, то прочитай, зважаючи, що в книзі ще є розділові знаки. Далі я читав, зважаючи на знаки, і бачив, як щасливий батько любувався своїм читальником. А цифри ти знаєш? Запитала вчителька. І цифри до 1000 знаю. А таблицю множення? Ні, цього не знаю, зітхнув я і побачив, як посмутнішав батько. Але вчителька одразу ж нас так порадувала, що тато ніби аж підріс, а я мало не підстрибнув угору. Панасе Дем'яновичу, доведеться вашого школяра записати у другу групу. Спасибі вам, чемно подякував тато. Пишіть, коли на другу потягне. Вчителька повела мене за собою на ту половину класу, де вчилася друга група. Ось тут, Михайле, будеш сидіти, показала мені на тримісну парту. Завтра приходь з ручкою, чорнилом, олівцем, а книги я тобі зараз дам. Додому я й не йшов, а летів, бо, по-перше, міг похвалитися, що мама одразу має школяра не першої, а другої групи. По-друге, треба було збігати в ліс, нарвати ягід бузини, надерти дубової кори, а потім зварити їх з іржею, щоб на завтра було те чорнило, яким писали тоді. Удома нас дожидали мати й дядько Микола. Коли батько сказав, що мене прийняли у другу групу, мати одразу сумно повторила своє «І що тільки буде з цієї дитини?» А дядько Микола сказав: «Увесь піде в мене, це по нас обох уже видно». І в хаті стало весело, а мені й з хатою світило сонце.
Вчився я добре. Вчився б, напевне, ще краще, аби мав у що взутися. Коли похолодало і перший льодок затягнув калюжки, я мчав до школи, наче ошпарений. Напевне, тільки це навчило так бігати, що потім ніхто в селі не міг перегнати мене, чим я неабияк пишався. Коли ж, прокинувшись одного ранку, я побачив за вікнами сніг, усе в мені вохололо. Як же я тепер піду до школи? В хаті цього ранку журився не тільки я, але й мої батьки. Після сніданку тато одягнувся у кирею з грубого саморобного сукна і сказав: «Сніг не сніг, а вчитися треба. Підемо, Михайло, до школи». Він узяв мене на руки, вгорнув полами кереї, а на голову надів заячу шапку. Як же йому горопасі без чобіт? Болісно скривилася мати. Дарма, заспокоїв її батько. Тепер такий час, що не чоботи головне. А що? Тепер головне свіжа сорочка і чиста совість, посміхнувся батько. Правда, Михайлику? Правда. Щільно притуляюсь до тата, і ми обоє під зітхання матері покинули оселю. Дорогою люди дивувались, що Панас на руках несе в школу сина, деякі школярі на це диво тицяли пальцями, а я мало не заплакав із жалю, і з тієї радості, що батько не дасть мені покинути науку. Отак перші дні зими тато заносив мене у школу, а після уроків знову загортав у керею і ніс додому. До цього призвичаїлися і школярі, і вчителька, і я. Якби тепер запитали, яку найкращу одіж довелося мені бачити по всіх святах, я, не вагаючись, відповів би керею мого батька. І коли іноді в творах чи п'єсах я зустрічаю слово «кирея», до мене трепетно наближаються найдорожчі дні мого дитинства. Якось, коли на дворі хурделило, батько припізнився, і тільки надвечір, засніжений, з обмерзлими вусами, але веселий, він зайшов у клас і голосно запитав: «А котрий тут безчобітько?» «Це я!» – вискочив з-за парти, де сиділи мої однокласники. «Хто це ти?» – наче не пізнавав мене батько. «Син Панасів», – бадьоро відповів я. «Тоді лови!» Батько кидає мені справжнісінького бублика. Я підстрибую, перехоплюю гостинця і радію, що він навіть із маком. «Ви на ярмарку були?» – питаюся, шкодуючи їсти бублик. «На ярмарку? І щось купили?» «І щось купили!» Весело і змовницьки підморгнув мені батько, а з його брови закапав розталий сніг. «Ось, дивись!» Він потрусив кереєю, і на підлогу упали справжнісінькі чоботята.
Я спочатку остовпів, поглянув на чоботята, далі на батька і знову на чоботята, що пахли морозом, смолою і воском. Це мені? Запитав я тихо-тихо. А кому ж? Засміявся батько. Взувайся, сину. Я підхопив чоботята, підняв їх угору, і вони блиснули срібними підківками. І мені згадалися дідові слова. Будеш іти межи люди і вибивати іскри. Це був восьмий розділ книги Михайла Стельмаха «Гуси-лебеді летять». Це був канал «Слухаємо книгу». Ставте лайк, підписуйтесь на цей канал, щоб не пропустити нові аудіокниги. Ну що ж, це був передостанній розділ книги Михайла Стельмаха «Гуси-лебеді летять». Ще буде останній дев'ятий розділ. Ну що ж, всім до зустрічі!